Це, звісно, треш, що наробила буря. Як його туди проїжджати. Це капець. Приїхав подивитися, як поживають тут мої бджоли в дубі. Як вони мої? Дикі бджоли. Що у них там? Що нового? Летять, не летять. Зараз піду подивлюсь. Там, де вони саме летять. Дороги, звісно, то жара, було жарко їздить. Так, щось льоту не видно. А ні, щось летить. То жара було жарко, а зараз вітром наламало дерев і дощара була. Вон вони викочились. Ой, як це я показати? О, там о. Вентилюють чи ще що-небудь. Гарно собі поживають. Но цей рій великий, бо прилітають дуже гарно. Значить, їм там подобається. Літ дуже гарний. Такі бджолки. Зараз попробую трошки далі відповзти. Хочу ще тут прогулятися. Тут такі дуплисті дуби. О! Все одно погано видно. Короче, я думав, може краще буде, не краще. О, там у них такий дятел видовбав десь. Був дирка, вони собі там живуть. Ну, летять дуже шикарно. Це ж треба було їх тут побачити. Ще отак попробую показати. Жик. Вон вони сидять. Викочились, блистять.